Як я пишу свої картини? Робота «Мій янгол дуже втомився». Вражена була творчістю Віти Климович, надихнулася творчістю Степана Сада і вже не могла зупинитися. Якщо говорити про творчість, то скажу відверто, що до... Ні, я не буду казати, скільки мені років. <laughs> Я дуже довго не могла знайти власний почерк, за яким би мене пізнавали у світі мистецтва. Адже робота з дітьми вимагала того, щоб занурюватися в кожну роботу, підлаштовуватись під кожен характер, знаходити потрібні мазки, потрібний колір. Коли проводиш заняття і направляєш дітей, все-таки ти е, говориш про їхню роботу, не про власну. І коли пишеш свої картини, то дуже часто характер е, інших відтворюється у твоїй творчості. Мене це завжди дуже бентежило, і я довгий час не могла наважитися на певну презентацію е, своїх авторських робіт. Адже, по суті, я не вважала, що вони в мене є. Хоча одного разу, взявши до рук мастихін, я відчула, що стала на свою стежку, на свою хвилю, і мені це сподобалося. А ще більше я зраділа, коли моя творчість сподобалася іншим, коли знайшлися шанувальники мого мистецтва, колекціонери, презентація власних виставок стала певним поштовхом у моєму житті.